Буквально шість місяців тому а, всі шилили berachain. Тільки де не глянь, YouTube, Telegram, Twitter. Всюди говорили про berachain, що цей тестнет неймовірний гем, який так точно потрібно виконувати. Але за першу фазу набралося користувачів двадцять мільйонів. Кому роздавати дроп, кого брити, невідомо. двадцять мільйонів. Але berachain, звісно, що не дурачки, вони випустили другу фазу, можливо, буде ще третя фаза. І зараз в другій фазі всього лише активних юзерів є сто п'ятдесят тисяч. Погодьтеся, що роздавати дроп на двадцять мільйонів, а що роздавати дроп на сто п'ятдесят тисяч, це зовсім різні речі. Можливо, дійсно berachain випустить ще третю, четверту, можливо, потім і п'яту фазу, додаткові дії, можливо, ми будемо ще виконувати багато квестів з Galaxy, але цей berachain, цей тестнет дійсно вартує уваги, який так точно потрібно відпрацювати. Тому ми не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо на екран до активних дій. Всі потрібні посилання, всі потрібні дії, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі. І посилання на цей пост, як завжди, буде під відео. Переходимо до дій. З самого початку нам потрібно взяти тестові токени з крану. І наголошую, тут потрібно мати нуль крапка два нуль один сотий ефіру. Якщо ми не будемо мати стільки на балансі в нативній мережі, а це три долара та п'ятдесят центів, ми забрати а, оці тестові токени не зможемо. Тому нам буде потрібно поповнити а, гаманець MetaMask, чи з якого ви гаманця будете виконувати цей тестнет, іменно в нативній мережі Ethereum Mainnet. Коли у вас буде три долари та п'ятдесят центів, ви спокійно, легко зможете забрати тестові токени. Вводите гаманець і нажимаєте Drip токен. Я вже забирав, тому забрати ще раз не можу. Зможу забрати аж через вісім годин. Переходимо назад на наш пост, переходимо до дії два, будемо робити свапи та додавати ліквідність. Переходимо на цей сайт, ми вже ці дії робили, але робили в ві один. Зараз це по суті ві два і будемо продовжувати робити ті ж самі дії і ті дії, які ми навіть ще не робили. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask. Підключили наш гаманець MetaMask, нажимаємо сюди. Це означає, що ми міняємо мережу на berachain тестнет. Нажимаємо перемінити мережу, все, ми вже в мережі berachain. Далі бачимо, що в нас підтягується наша одна монета Bera.
Далі наголошую і говорю, які потрібні будуть монети, щоб пізніше ми знову не переходили, припустимо, до дії шість, а тут немає, припустимо, однієї монети, ми знову переходимо на дію один або на дію два та забираємо або свапаємо ту чи на іншу монету. Тому зразу я показую, які монети нам потрібно, а точніше, на які монети нам потрібно свапати біру, щоб пізніше проблем не було. Нам потрібно, в цьому відеоролику буде Honey, S T G U S D C і обернутий ефір, і по можливості обернутий біткоін. Зразу наголошую, що свапаємо по частинках, не дуже багато. Припустимо, вибираємо цей Honey, нажимаємо хрестик і будемо свапати, припустимо, ось так. Не більше, нам більше не потрібно буде. Свапаємо на, припустимо, п'ять доларів по долару кожну монету, і п'ять доларів нам в нас залишається на сплату комісію на інші дії. Нажимаємо сюди, нажимаємо Swap, і в нашому гаманці MetaMask зараз ми підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо підтвердити та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Свапнули на перший токен, далі ми вибираємо, припустимо, S T G U S D C, також вибираємо нуль крапка одну монету біра, нажимаємо сюди, нажимаємо Swap, та відповідно в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Бачимо, що вибила помилка, нічого страшного, нажимаємо ще раз Swap та в нашому гаманці MetaMask знову підтверджуємо нашу транзакцію. Це тестнет і, звісно, що без таких проблем тут ніяк. Але набираємося терпіння та очікуємо. Поки наша транзакція проходить, розповім вам про проксі, якими я особисто користуюся. Це проксі Seller. По-перше, вони швидкі, та якщо є проблема, підтримка зліва рішає а, вашу проблему будь-яку за мілісекунди. А, поки проблема з цими проксі в мене не було, і ми з командою використовуємо ці проксі на свою ферму. Тому якщо забажаєте купляти проксі іменно тут, тоді ловіть промокод під цим відеороликом, знижка на будь-яку покупку в мінус п'ятнадцять відсотків. Я вважаю, що це надзвичайно вигідно. Переходимо назад, бачимо, що наша транзакція пройшла. Обмінюємо тепер на обернутий ефір та ще раз ще одна транзакція на V B T C. Всі токени я вже посвапав, як ми можемо замітити, в нас є Біра, Honey, S T G U S D T і відповідно ефір і обернутий біткоін. Далі нам потрібно буде в дії два додати ліквідність. Далі ми вертаємося назад, нажимаємо Pool, опускаємося донизу, і в нас є і ця пара, і ця пара, і ця пара. Тобто ми собі за бажанням, яку пару хочемо додати в ліквідність, таку і додаємо. Нажимаємо сюди. Далі вписуємо мінімально, мінімальну суму, багато не потрібно, і нажимаємо сюди. Далі нажимаємо Approve Honey і Approve Infinity.
Далі нажимаємо Add Liquidity. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла і ми свої гроші занесли в ліквідність. Далі ми переходимо назад до нашого поста і обмінюємо S T G U S D T на Honey. Нажимаємо сюди. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask, якщо він автоматично не підключиться. Тут є S T G U S D T на Honey. Тож вибираємо мінімальну кількість, нажимаємо Approve S T G U S D T і Approve Infinity. І нажимаємо Mint. Все, бачимо, що наша транзакція пройшла. Цю активність я рекомендую розтягнути на декілька разів. Тобто, якщо ми зараз зробимо п'ять-шість транзакцій, це теж буде круто. Але ці транзакції я рекомендую розтягнути на тиждень, на два, а то й на три. Тобто, зайшли сьогодні, зробили мінт, зайшли через тиждень, ще зробили мінт. Тобто, наводимо мінімально активності. Далі нажимаємо Redeem. Вписуємо також мінімальну суму, нажимаємо Approve Honey, Approve Infinity та робимо, тобто як депозит. Все, переходимо назад до нашого поста. Торгуємо на ф'ючах тут. Відкриваємо цю вкладочку. З самого початку ми конектимо наш гаманець MetaMask. Зразу бачимо, що підтягується наш баланс. Вводимо суму, також я рекомендую вводити дуже мало. Ми вибираємо, по суті, плече, якщо я не помиляюся. Опускаємося донизу і бачимо, що мінімально нам потрібно ввести нуль крапка три хоні. Нічого страшного, введемо ми нуль крапка три хоні, даємо донизу, нажимаємо Approve Honey і в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Можливо, я неправильно вимовляю це слово, цей токен. Я не вивчав англійську, тому не сильно в цьому розбираюся, але думаю, вам це не сильно мішає, як я, по суті, розмовляю англійською мовою. Далі ми нажимаємо сюди і заходимо в лонг. Припустимо, якщо ми хотіли зайти в шорт, то там є вкладочка, зараз я покажу, заходимо в шорт. Але думаю, це взагалі без різниці, куди ви зайдете, чи зайдете в шорт, чи зайдете в лонг. Нам головне відкрити декілька разів угоду та закрити її також. Все, даємо хрестик і бачимо, є лонг і є шорт, є маркет і є ліміт. Я рекомендую відкривати а, угоду по маркету. Все, щоб наша угода швидко відкрилася. Все, бачимо, наша угода відкрилася. Нажимаємо на хрестик і нажимаємо закрити нашу позицію. Далі в нашому гаманці MetaMask ми підтверджуємо знову нашу транзакцію, щоб наша угода закрилася, та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Поки наша транзакція йде, вертаємося назад до нашого поста, і нам потрібно а, тут, де є оцей ф'ючерсний декс, переходимо у вкладку Vault, вносимо токени Honey та отримуємо за це B Honey. Далі бачимо, що наша транзакція пройшла, нажимаємо Vault. Після того нам потрібно Тут а, задепозитити монети, припустимо, нуль крапка один хоні буде хватати. Так, бачимо, що я захотів задепозитити свої монетки хоні, але не дає. В мене якийсь є перевищений денний ліміт. Тому я просто очікую до двадцять восьмого нуль шостого і цей денний ліміт забереться, і я спокійно зможу задепозитити свої монети. Коли ви задепозитите, другий наступний крок. Тут де є вилучити, ви отримаєте бхоні. Зразу автоматично. Після того, як ви їх отримаєте, ви їх запросите. Можливо, не потрібно буде запрошувати, але якщо у вас не буде токенів бхоні, то ви нажимаєте сюди і запросите їх. Далі нажимаєте депозит, вас перекидує на іншу вкладочку і нажимаємо сюди депозит. Бачимо, що є бхоні, в мене їх немає і вони в мене ці монети не відображаються, але у вас вони вже будуть відображатися. Припустимо, у вас буде нуль крапка одна монета. Нажимаємо Approve бхоні і Approve. І тим самим нажимаємо далі депозит і депозит бхоні. Після того ці бхоні будуть нам приносити B G T. І все. І деколи там раз в тиждень, раз в два тижні ми просто зайдемо та їх заклеймимо. Більше тут немає нічого важкого. Переходимо до п'ятого завдання. Робимо депозит, обернутий ефір тут. Далі робимо supply, borrow та клеймимо B G T. Нажимаємо відкрити. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask, якщо знову не підключився. Далі ми свапали і ефір, і біткоін. Якщо ви свапали лише якусь одну валюту, нажимаємо депозит. Я буду вибирати ось так і нажимаю Approve, обернутий ефір. Чекаю на свій MetaMask, на свою транзакцію і в MetaMask підтверджую її. Все бачимо, що задепозитили свої обернуті ефіри. Далі нажимаємо на Supply, бачимо, є монетки Honey. Нажимаємо, припустимо, десять центів, нажимаємо Approve Honey і Approve Infinity. Та після цього, після цих двох кнопок буде депозит, та нажимаємо цей депозит. Тобто депозитимо в supply свої монети Honey. Вся наша транзакція пройшла. Після того бачимо, що ми задепозитили свої монетки. Нажимаємо Borrow, вводимо також мінімальну кількість і нажимаємо Borrow. В нашому гаманці MetaMask знову підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що наша транзакція успішно пройшла. Всі дії, які потрібно, ми зробили. Далі тут, де є а, реварди, вони будуть капати. Бачимо, що от вже в ту саму секунду мені капнуло нуль крапка нуль один B G T. Можемо заклеймити наш reward. Тим самим ми клеймимо цей reward і тим самим ми наводимо активні дії. Нажимаємо підтвердити, і поки наша транзакція проходить, ми вертаємося до нашого поста. П'яту дію ми всю виконали. Далі нажимаємо шосту дію, делегуємо B G T в будь-якому, в, делегуємо свої монетки B G T, які ми заклеймили, до будь-якого валідатора. Вибираємо любого, нажимаємо на нього і нажимаємо Delegate. Далі нажимаємо сюди, Ага, тут валідатор. Даємо назад, нажимаємо максимум і нажимаємо сюди. Далі підтверджуємо нашу транзакцію та очікуємо, поки наші монети заделегуються. Все бачимо, що наші монети заделегувалися валідатору, тому ми просто можемо навіть сюди час від часу заходити, клеймити оці B G T і тим самим деколи також заходити до валідаторів та відправляти, щоб наші монети стейкалися валідатору. Остання дія, яку мало хто виконує, це свап на Olto. Тобто ми будемо свапати ефір, тестовий ефір в Bera Bartio. Якщо в когось немає ефір Сиполіта, тобто тестового ефіру, то цієї дії ми не виконуємо, але я рекомендую її виконати. Я думаю, якщо ви виконували мої минулі тестнети, то у вас оцей ефір Сиполіта повинен желізобетонно бути. Нажимаємо максимум, бачимо, що багато е, свапати не можна, але все рівно якусь кількість ми свапнемо, тим самим зробимо активну дію. Нажимаємо Send та в нашому гаманці MetaMask е, ми переключаємо нашу мережу Сиполіта, нажимаємо Twitch Network та нажимаємо Confirm and Send. Тобто підтверджуємо транзакцію. Зараз в нашому гаманці ми відправляємо наш ефір Сиполіта в мережу Berachain. Все, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Транзакція довго йти не буде, декілька хвилин. Все, тим самим ми виконали абсолютно всі дії з нашого поста. Та, по суті, ми зараз входимо в топ сто п'ятдесят тисяч людей. Бо перша фаза, першу фазу виконало дуже багато людей, а другу фазу вже, по суті, люди розчаровуються та мало хто виконує. Но я рекомендую виконувати і другу фазу, і якщо буде третя, четверта фаза, також виконувати, бо, можливо, цей проект, цей проект Berachain дійсно нас зможе погодувати. Бачимо, що ми зробили свап, тим самим ще мінімально фарманули поінти Olto. Тим самим е, в цьому, на цьому, точніше, навіть від цього моста також повинен бути дроп. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!